Працівники ДБР викрили заступника начальника підрозділу однієї з військових частин Донеччини, який примушував підлеглих працювати на його родину та віддавати частину незаконно нарахованих бойових виплат. Починаючи з січня 2023 року, четверо військовослужбовців здійснювали будівельні та інші роботи на території домогосподарства заступника начальника підрозділу, а також працювали у кіоску, який належить дружині посадовця. Дружина при цьому контролювала та координувала роботу військових. У разі відмови працювати заступник начальника погрожував військовослужбовцям відправити їх на передову без відповідної підготовки. Військовослужбовці, які працювали різноробами у свого командира, майже 2 роки не з'являлись на службі, однак щомісячно отримували повне грошове забезпечення, включаючи додаткову винагороду за виконання ними бойових завдань. Левову частку виплат вони віддавали своєму роботодавцю, окремо їхня трудова діяльність на родину посадовця не оплачувалася. Працівники ДБР провели низку обшуків, в тому числі за місцем мешкання заступника начальника підрозділу, під час яких вилучено кошти, документи, чорнові записи та інше майно, що може свідчити про незаконну діяльність посадовця. Попередньо встановлена сума збитків державі складає понад 3 мільйони гривень. Триває досудове розслідування за фактом перевищення влади та службових повноважень, вчиненому в умовах воєнного стану, що заподіяло тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Державне бюро розслідувань і надалі надаватиме пріоритетну увагу злочинам, вчиненим військовими чиновниками в умовах воєнного стану.